18 років поспіль в естонському містечку Сілламяе відбувається фестиваль слов'янської культури. Цьогоріч своє мистецтво представляли понад 20 колективів та виконавців з Естонії, Латвії, Росії, Білорусі та України. Нашу державу презентували івано-франківці, камерний хор «Галицькі передзвони», оркестр народної музики «Рапсодія», танцювальний ансамбль «Візерунки» та дует «Берегиня».
За естонськими мірками Сілламяе є велике місто. Тут проживає 12 тисяч чоловік. Із них 90% росіяни, по 3% українці та естонці, решта – представники інших народів. Тож почуваєш себе як вдома, хоч за плечима майже 2000 кілометрів. Гостинність місцевих українців була такою щирою, що забули, що ти в далекій прибалтійській державі. Наших співвітчизників там майже 30 тисяч, 600 мешкає в Сілламяе. Свою історію місто починає з 1502 року. На той час тут була корчма Торбрюген і декілька хаток. Пізніше фінську затоку облюбували собі російські знаменитості з Петербурга та Москви. Вони приїжджали сюди відпочивати. У 20-ті роки ХХ століття в Сілламяе знайшли велике родовище сланцю і стали його переробляти для теплоенергетики. Після Другої світової війни це величезний рудник так званого чорного сланцю для ядерної зброї. Про масштаби цієї копальні можна тільки собі уявити. 10 тисяч робітників, переважно політичні в'язні. Нині чорний сланець не добувають, звичайно йде для теплових станцій. Архітектура міста – це три періоди будівництва: Сталінський, Хрущовський та Брежнівський. Сілламяе потопає у зелені, а ще місто відоме міжнародними фестивалями слов'янської культури. Цьогоріч сюди приїхало більше 20 художніх колективів та виконавців з Естонії, Латвії, Росії, Білорусії та України. Справжнім мистецьким громом серед похмурого прибалтійського неба стали виступи івано-франківських аматорів пісні та танцю. Це був справжній культурний фурор на берегах Балтійського моря. Івано-франківці гідно представили Україну на цих фестинах.
Коли приїжджають такі великі культурні делегації, то вони за один тільки виступ роблять те, що посли і посольства роблять протягом декількох років. Тому ви дійсно, ця ваша делегація є послом культури України, який дуже сприймається в Естонії. Я дуже вдячний і хотілося б, щоб такі приїзди були набагато частіше, бо Україну тут люблять і поважають.